Доброго ранку, любі батьки та наші діточки! Сьогодні я хочу з вами порозмовляти про режим дня. Ось давайте з вами розглянемо картинку. Коли ми пробуджуємось після сну, ми застилаємо свої ліжечки. Правда? Так? Далі ми обов'язково робимо зарядку, щоб бути здоровими. Не забувайте про це. Після зарядки не забудьте, що необхідно обов'язково почистити зубчики і дуже насухо витирати руки та тіло після умивання. Не забуваємо наводити лад на своїй голівці. Обов'язково треба розчесати волосся своє та скласти речі. Після того, як ми помили ручки, ми йдемо снідати. Не забуваємо, що треба сідати рівненько і тримати спинку рівненько, брати правильно ложечку або виделочку, нахилятися над тарілочкою, їсти охайно. Після того, як поснідали дітки, можна допомогти матусі або погратися іграшками. А потім тепло одягаємося, тому що в нас ще зима, холодно на подвір'ї, і йдемо на прогулянку. Але не забувайте, що на прогулянці можуть бути для вас небезпечні речі. Дітки, будьте обережними, не беріть до рук гострих предметів. Бережіть своє здоров'ячко. До побачення!